Шановні глядачі, багато з вас просили пояснити окремі відповіді на тестові завдання ЄДКІ, яке відбулося 30 листопада. Кажу одразу, тест про космонавта і так уже всі пояснили, тому намагатимуся зосередитися на складніших для пояснення і розуміння тестах. Це буде корисно і наступним поколінням студентів, особливо старшокурсникам. Якщо вам подобається такий формат і якщо хочете продовження, то чекаю на коментарі, вподобайки і поширення відео. Отже, просили пояснити один з найскладніших тестів, а саме оцей тест, на яку суму може претендувати покупець в разі несвоєчасного виконання договору купівлі-продажу автомобіля продавцем. До фабули повернемося пізніше. Спочатку пропоную вирішити інший тест до цієї фабули. Зараз я знайду. От він. У якій відповіді, тому що це відповідь на цей тест, який зараз я пропоную вирішити, буде пов'язана з відповіддю на попередній. У якій відповіді зазначено правовий наслідок порушення зобов'язання забезпеченого завдатком? Ви бачите варіанти відповіді. Залишаю секунд 10, щоб ви з ними ознайомилися, можливо, якийсь свій варіант продумали. Тепер звертаю увагу на таке. По-перше, згідно з 589, ні, перепрошую, це застава, 571 статтею Цивільного кодексу України, наслідком порушення зобов'язання забезпеченого завдатком, в нас порушення відбулося з вини продавця, тому тут мається на увазі з вини не боржника, а кредитора. Так от, якщо порушення відбулося з вини кредитора, то кредитор зобов'язаний повернути боржникові завдаток і додатково сплатити суму в розмірі завдатку або його вартості. Тобто, саме це і буде правильна відповідь. От, перше. Тобто, продавець зобов'язаний повернути покупцю завдаток і додатково сплатити суму в розмірі завдатку або його вартості. Тобто, фактично 200% від того завдатку, тобто в подвійному розмірі. Сподіваюся, тут зрозуміло відповідь. Вона прямо випливає з 571 статті Цивільного кодексу. Тепер повертаємось до нашої фабули, щоб зрозуміти відповідь на інший тест.
Отже, у фабулі продавець і покупець уклали договір купівлі-продажу автомобіля. Нас не цікавить строк для відповіді на тест. Далі, відповідно до умов договору, відповідач за несвоєчасну поставку товару сплачує штраф у розмірі 10% від вартості товару. 10% від вартості, а вартість 500 тисяч гривень – це, очевидно, 50 тисяч гривень. Що відповіли, я так розумію, що більш ніж половина учасників ЄДКІ. Але тут не дарма я почав з попереднього тесту, з того, який тут останній йде. На виконання умов договору покупець перерахував визначений в договорі завдаток розміром 10 тисяч гривень. Продавець порушив умови договору, не поставивши автомобіль у встановлений договором строк. Ну і покупець звернувся до суду. 10 тисяч гривень. Нагадую ще раз, завдаток у нас, повертаємось до останнього тесту, зараз я до нього повернусь. Правильна відповідь іде оця, тобто повертаємо ми не лише завдаток, а й додатково сплачуємо суму в розмірі завдатку, тобто, по суті, 10 тисяч гривень множимо на 2, це буде 20 тисяч гривень. Саме тому і 10, і 20 – це варіанти відповіді на оцей тест. Отже, повертаємось до тесту. На яку суму може претендувати покупець в разі несвоєчасного виконання договору? У нас несвоєчасно виконано договір. Договором передбачено штраф в розмірі 10%, це 50 тисяч гривень. Плюс в договорі є завдаток, а це інша норма. І, відповідно, її так само варто сплатити. Завдаток 10 тисяч множимо на 2, оскільки подвійна сума 20 тисяч. От вам 50 тисяч штрафу, плюс 20 тисяч повернення, ну, невиконання, порушення зобов'язання забезпеченого завдатком, дорівнює 70 тисяч. Саме тому відповідь на оцей тест 70 тисяч. Сподіваюся, зараз стало зрозуміліше, яким чином тут не 20 і не 50, як відповідало дуже багато хто, а саме 70 тисяч. Принагідно звертаю увагу на те, що... А зараз, ні, не цей. А, хоча може і цей. Аналогічне рішення суду, це мені один з дописувачів, один з підписників надіслав рішення суду. Там так схожа була історія, тільки там розірвали договір підряду, стягнули подвійну суму завдатку, плюс окремо стягнули подвійну суму завдатку і штраф. Тобто стягнули загалом і те, і те. Ну, у нас буде абсолютно схожа ситуація. 50 тисяч штраф, оскільки 10% в договорі передбачено, плюс подвійна сума завдатку – це 10 тисяч помножено на 20 – 20 тисяч. От разом буде 70.
Пропоную, до речі, відповісти на питання, до якого пункту програми стосується це тестове завдання. От ви бачите перелік пунктів програми з цивільного права України. Цікаво, як ви думаєте, якого пункту це стосується. Дякую за увагу. Якщо вам подобається такий формат, і якщо хочете продовження, вже в мене є ідеї, який ще тест треба прокоментувати з огляду на ваші чимало зауважень щодо іншого тесту, то чекаю на коментарі, на вподобайки і на продовження, і на поширення, власне, цього відео. Ще раз дякую.